Христос народився, старим Новим роком вас, всіх Василів з іменинами. Сьогодні у нас свято, і ми, і в нас, ви знаєте, так як ми обіцяли, сьогодні буде вертеп, а зараз запрошуємо до віншування Олександру Башту.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю. З Новим роком, з новим щастям щиро я вітаю вас. Дай же Боже, щоб багато грошенят було у вас, щоб усі були здорові, геть від мами до дочки, навіть свині і корови, кури, гуси і качки. Христос народився!
І запрошуємо різдвяний вертеп Сузір'я. Будь ласка.
Така глибока ніч, мов океан, і жодного авто для автостопу. Нічого, крок за кроком і в Європу дістанусь, а тим паче на Майдан. В наплічнику шкарпетки, карімат, два яблука й маленький томик віршів. Та я екіпірована не гірше за Швейка, бравий армії солдат.
А ти куди зібралась проти ночі?
Туди, куди свідомі люди хочуть дістатись автостопом на Майдан.
Куди? Майдан? А що воно таке?
Ти з дуба впав чи прилетів із Марсу? Євромайдан у цьому царстві фарсу єдина справжність. Там життя людське, там гідність. Зрештою, знаєш це слово, там бій за честь, за славу, за права.
Хіба щось допоможуть ці слова? Ти дивна, може, ти звідти? Іностранка? Ну точно з-за бугра.
Та ні, я українка, християнка, з Тернополя, та в Київ вже пора.
Ну й дурна, куди ти в ніч ідеш? Така мала, тримайся ліпше хати, мені ж без винятку на всіх начхати. Мене ніхто не любить і не жде. Я знаю, в кого сила, той і править. У мене теж колись усе було. Я мав свій бізнес, та пішло все прахом, отак перетворився на невдаху, тому що зло мене перемогло.
Чекай, не можна так. Ти також маєш обстоювати свою власну честь.
Ну і словечка знаєш, просто жесть. Хіба ти власну долю обираєш?
Чекай, отам поглянь. І що воно таке? Неначе зірка в мороку нічному.
Така велика, може, ен ел о?
Ага, про ен ел о ти знаєш. Дивись, вона спустилась до землі і наче в землю світло перелила.
Удалині, мов свічка на столі, прозорий янгол розпускає крила.
Дурня, не вірю. Не вірю ні людині, ані звіру, тим паче жодних ангелів не вірю.
Якщо не віриш, хто я для тебе?
Ти ангел?
Ангел, я приніс вам вість. У цьому світі, де панує злість, де все просякло мороком тривог, нарешті людям народився Бог. На всі віки і крізь усі часи єдиний Бог любові і краси, правдивий Бог добра, надії, віри, той Бог, котрий своє життя віддав в офіру, щоб царювати у людських серцях, то син земний небесного Отця, хто втратив сенс, зневірився, упав, хто від злоби й неправди потерпав, той має підвестись і з ним іти, той Бог слабким вирівнює хребти.
О, янголи, які прекрасні вісті! Це мають знати і в селі, і в місті. Я розкажу, нехай же знають скрізь, тим паче у столиці, на Майдані, у теплому людському океані, де так чекають благодатну вість.
Чекай, не йди сама, я проведу, а то дивись, чи втрапиш у біду. Далека ніч, і холодно, і сіро, а ще усюди вуха має Ірод, і всі його придворні вояки, яким завжди все сходить із руки. Від них не заховаєшся ніде.
Чекай, дивися, хтось іде. Я впізнаю їх, це владики три, які несуть Ісусові дари.
Зійшлися ми сюди із трьох доріг і йшли на поклик першої зорі. Вона нам світлом осіяла шлях, надію запалила у серцях.
Бо хто шукає шлях до Вифлеєму, лише у серці віднайде своєму.
Та серце повело нас на Майдан, Майдан, що творить долю України, заради честі й гідності людини, добра й любові, теплий океан.
Поки ся зірка нам згорить,
Сіяє
ці дари. Найперший дар – любов, у ній єдина стоїть з кінця в кінець велика батьківщина.
А другий дар – свобода! Тільки вільним ти можеш стати в діях своїх сильним.
А третій дар – удар по чортівні, по злу неправді, по страшній брехні.
Я вас оберігатиму в дорозі, бо цілий світ застигнув у тривозі. Цар Ірод недаремно ще на троні, на немовлят полює безборонних.
Що за тріндьош? Ха! Знову цей пернатий. Він, бачиш, ангел білий і пухнастий. Він думає, що всі йому тут раді. Приніс він вість і весь у шоколаді. Усі затянти, ти, ти, ти. В державі все вирішують чорти.
Але Месія нині народився, він світ очистить від усіх чортів.
Що? Що? Я б так радіти не спішився. Все буде так, як дідько навертів. Були чорти і є чорти при владі. Ми депутати у чортячій раді. У чорних справах дуже ми старанні. І головне, чорти недоторканні.
Ану стояти! Руки всі за спину! Ви тут кого ховаєте? Дитину? Сьогодні вийшов Іродів наказ. Майдани розігнати всі нараз. Лупити в голови жінок, дітей, дівчат. І не щадити навіть немовлят, бо з немовлят зростають екстремісти, що можуть царство Ірода посісти. Але все ж виросте один, що скаже людям, що він Бога син, і щоб такого нам не допустити, потрібно нам дітей передавити.
Ребята, ви ж мене не бийте в рило, я ж в доску свій. Ой-ой, мене звалило.
Не наступи на це чортяче тіло, бо ми його ще пустимо у діло. А ви бігом всі по домах! Збиратися не маєте тут права! Так сказала влада, а вона держава! Ну і вообще, що це за балаган? А ну! Бігом!
Ми всі разом тут будемо стояти. Невже не бачиш цих усіх людей? Ми будемо стояти в одному ланці з заходу на схід, а разом з нами стане увесь світ.
Бо ми не натовп, чуєш, а народ. Його не вб'є ні ірод, ні урод.
Ану замовкни! Чуєте? Мовчати! Тут зараз уряд буде виступати. У міністерство злиднів нині звіт, прем'єр-міністр Ліхо йде сюди, а разом з ним його міністр і біда.
Прем'єр-міністр Ліхо. Всім привіт! Я зараз кратко зачитаю звіт.
Століття двадцять перше на дворі, на троні Ірод, бімби у метрі. Державі злітні, батя у Кремлі. Ми аж спітнілі, так бабло гріблі. І непомітно стали на граблі. А ті граблі, як лупнуть по чолі. Теперь страны, теперь в мозгах сплошное осложнение, а у страны плохое положение.
І треба нам ще шишку розсосати. Для цього треба багато позичати. Наш Ірод цар поїхав до Москви. Напозичав грошей і бачить, що їх потрібно, від, потрібно віддавати. Поїхав він до Путіна царя і там із ним потолкував не зря. Той цар йому бабла наобіцяв, щоб лиш Євромайдан кудись пропав. Тепер той цар все дзвонить і питає, чому Майдан ще більше виростає?
Дивіться ви, міністри непутящі, на цім майдані люди що найкращі. Усі за кращу долю як один, усі в єдинім моноліті від вас чекають не фальшивих звітів, а справжніх пере... а вимагають справжніх перемін.
І де ваш Ірод, той, що із дітьми малими не боїться воювати? Куди сховався? У свої палати? Дістанем звідти його ми.
Ірод є! Усе він чує і з-за муру все пантує.
Над світом мур високий нависає, а що той мур від поглядів ховає? Ховає совість, що взялась в іржу.
Ти, Іроде, вже перейшов межу. Навіщо тобі стільки тих розкошів? Хіба ти щастя викупиш за гроші? Хіба ти совість людської душі здобудеш за великі бариші?
Навіщо так брехати нам безбожно? Ти людям говорив, почую кожного. Ти, Іроде, казав, почую всіх. Невже
І де ж це Ірод?
тобі вуха корона очі затулила, що ти не можеш вийти на наш майдан? Ану виходь на наш майдан!
Не хочу!
Ти всім казав, ідемо в Європу, а сам пішов, пішов спасати власну шкуру?
Подався до царя, царя з чужого з дуру. Ти думав, сам ти цар, а став холопом. Ти думав, ти вдавав вельможу, а аферистом став. Ану виходь на Майдан!
Не можу.
Чого не можеш?
Бо я його боюсь. А ще я дуже, дуже, дуже злюсь. Що за народ? Немає з нього толку. Загнали в хату, обламали йолку, кидалися яйцем, такі зарази. Сміяли з золотого унітаза. Я Ірод вам чи хто?
Та ти ніхто!
Ніхто!
Ти той, хто має йти нарешті геть!
А, а хто там стоїть? То, певно, смерть. Та ні, не смерть. А чого я весь тремчу? Вона косу тримає чи свічу?
Переведіть мене через майдан. Я тут проводиря свого чекаю, а груди біль і гордість розпирає. Переведіть мене через майдан. Переведіть мене через майдан. Я хочу зріти ці бунтарські очі. Вони крізь душу світяться пророчно. Переведіть мене через майдан. Переведіть мене через майдан. Таких людей я ще не знала зроду. В них щире серце вільного народу. Переведіть мене через майдан. Переведіть мене через майдан. Тут я знайду доньку свою і сина. Бо я душа, я мати їх єдина, я Україна, і це мій майдан.
Я від'їжджаю дахом, я зникаю. Мене накрило, все, мене немає. Кудись пішло від мене зло, дарма шукать його. Я все відпускаю. Я білий, я не ірод. Я рідний, мамо, твій. Я помилився, пробач мені, я все почну з нуля. Я в тебе вірю, прости мені, прошу лише єдине, я хочу бути твоїм сином.
Нова епоха все старе ламає і все розпочинає від нуля. А хто про честь і совість забуває, у тому ірод знову оживає і з чорним військом йде на немовля. Найважче жити тим, котрі на зламі, боротись між добром і злом, бо дуже довго гоїться розлом, а іроди, вони завжди ті самі.
О, Вифлеємі.
То пастушки, вони спізнились трішки, бо добирались до Майдану пішки.
Ми пастушки з високих синіх гір, як засвітила з найясніших зір, ми за зорею довго вірно йшли і на майдан до Києва прийшли. Хотіли сповістити гарну звістку, що народила діва нам Христа, одного сина, Бог для всіх один.
Тулила, колихала аж до ранку, а потім вишиванку задягла і усміхнувся до Марії син.
Іде по світу тиха Божа мати, минає гори, може то Карпати.
Пішла нахер.